Третій будиночок в Зазім'ї у Сереги, його дом. Хлопці доклали тут бруківочку. Залишилась у нас тільки в'їзна група. Якраз хлопці завершують забор, паркан. Як тільки паркан завершать, зразу зробимо тут в'їзну групу. Ось так тут витримали лінію з підрізочкою. Ось таке укладання. Тут угли під 45, зовнішні рівні, будуть ще підрізатися. Ось така висота, сюди буде завозити ще ґрунт. Ось така красота. Тут в районі 130 квадратних метрів. Ушло на бруківку. Це саме маленький будиночок, саме маленький. Тут квадратура сама маленька була по бруківці. Зробили його за 4 дні. Ось так виглядає. Кому подобається, кому потрібна бруківка, телефони в профілі, набирайте.